Як проходить і в скільки обходиться день холостячки з маленьким пухнастим прицепом у Києві? Мій день завжди починається з роботи, бо, вибачте, цього малюка ще треба прокормити. Наприклад, у нього один грумінг півтори тисячі коштує. Добре, що у бренду Minimal розпочалася Чорна п'ятниця, встигла урвати розкішні ювелірні вироби за зниженою ціною. Ви теж забігайте на сайт, бо з такими цінами там все розгрібають, як гарячі пиріжки. До речі, сьогодні у мене день догляду за собою, тому їдемо в салон. Не повірите, але я не люблю робити жодні процедури, і зараз ви зрозумієте чому. Манікюр, стрижка і догляд за волоссям обійшлися мені ось таку суму. <clears throat> Відмітьте Easy Salon в коментарях, чому я досі не їх амбасадор. Вдома світла не було, тому у мене був смачний сніданок у ідеалісті. Потім я поїхала на танці, у мене індивідуальні заняття, які обходяться мені в ось таку суму. І на таксі в цей день я витратила ще ось стільки. Як ви розумієте, з дому краще не виходити, але й без того я замовила доставку продуктів з Сільпо. На жаль, доставку Сільпо я не зняла, зате покажу вам розкішний новорічний букет, який мені подарували. Але ось так вона виглядала і стільки я заплатила. І ось така вийшла сума за один день життя дівчини у Києві. І це ще ви не бачили мою комуналку. Що скажете, це дорого чи нормально? Чекаю вас у своєму інстаграмі, там більше життя. Носибельні тренди сумок і зимових аксесуарів. Зберігай підбірку. Почнемо з замші. Це мій улюблений тренд, я його просто обожнюю. Такі сумки носяться роками і прекрасно виглядають. Вони ідеально вписуються у прохолодний сезон і доповнюють безліч аутфітів. Наприклад, у мене є точно така ж, і ще жодного дня не було, щоб не запитали, звідки ж вона. До речі, подивіться, як класно поєднуються з замшевими аксесуарами такі вельветові кепі. І ми плавно переходимо у тренд на шоколадний. Цей відтінок новий чорний дві тисячі двадцять п'ятого, і я цьому безмежно рада, бо він виглядає максимально розкішно. У наступному році кожна It Girl буде з шоколадною сумкою або аксесуарами, а ми з вами, дівчат, нічим не гірші, тому раджу уже придивитися у By Nino Shop. Наступний тренд – це відсилка на Mob Wife і це повернення штучного хутра. Хутряні пов'язки, шапки, навушники – все це на піку популярності. А тепер уявіть, що я в комбінезоні, шубці і десь у засніжених Карпатах. І останній на сьогодні тренд на бордовий. Дивимось і слухаємо Cherry Lady. В саме сердечко запав мені цей колір, особливо взимку буде виглядати дуже свіжо. Напишіть, як вам тренди і чи хотіли ви другу частину. Усім класних сумок!